Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд на новий поштовий блок від Укрпошти. Це у нас продовження серії «Героїчні професії. Залізні люди». Даний поштовий блок був введений в обіг 1 листопада 2023 року. Це у нас друга марка, чи точніше другий блок серії. Ось такий він має у нас вигляд. Складається він із двох марок, номінал W, що відповідає 1,5 долара, разом 3 долара, і коштував він сьогодні 108 гривень 84 копійки. Ну, будемо округляти до 110 гривень. Назва марок, відповідно, евакуаційний потяг Херсон, евакуаційний потяг Львів. Розміри нашого поштового блоку 96 на 63 мм. Якщо чесно, я чомусь думав, що він буде більший. Ну, я якось завжди ніколи не дивлюся на розмір, а вже потім, коли отримую, то для мене такий сюрприз. Розміри марок 38 на 38 мм. Тираж блоку у нас складає 150 тисяч примірників. Якщо порівнювати ось із першим блоком із серії, хто пам'ятає, це у нас ось такі воїни світла, воїни добра, то тут тираж уже був 300 тисяч примірників. Ну і введення в обіг у нас було 15.02. Теж доволі цікавий блок. Для порівняння давайте ось візьмемо два блоки, покладемо разом. Ну а ви в коментарях можете написати, який поштовий блок вам подобається більше. Якщо чесно, мені особисто важко обрати між цих двох блоків. Ну, напевно, все-таки дужче я схиляюся ось до воїнів світла. Чомусь вони мені дужче сподобались. Ну, а от залізні люди теж доволі красиво, гарно зроблені, але не так, як воїни світла. Ну, це особисто моя думка, свої ви можете написати в коментарях. В комплекті з маркою йде ось така листівка. Херсон, Львів, залізних не спинити. Зворотня сторона, тираж, як ми бачимо, 70 тисяч примірників. Казав чи ні, автором поштового блоку, листівки і конверта першого дня являється Віктор Грудаков. Ну і ось такий штамп міста Полтави. Залізні люди, Полтава, 3630. Ну, пишіть свої думки, що ви думаєте з приводу цього. Ось така листівка. Якщо чесно, вирішив не робити карт максимум, тому що в мене були сумніви, що воно вийде нормально. Тому вирішив цей раз пропустити. І заключним предметом в цьому комплекті являється ось такий конверт першого дня. Не знаю чому, але немаркований художній конверт не робився. Ось зробили тільки один КПД. Коштував він 15 гривень. Формат у нього C5, тобто ось такий бачимо великий формат. Тираж, давайте глянемо, 40 тисяч примірників. Коротка історія, хто хоче, поставте на паузу, почитайте. 40 тисяч примірників, художник. Ну і з приводу погашення, якщо чесно, мені трошки воно не сподобалось. Ось я пробував робити так, як нам рекомендувала Укрпошта в своєму філбюлетні, і як ми бачимо, в мене воно не дуже вийшло. Хто пам'ятає, Перший випуск теж був не дуже. Я маю на увазі, це ось Воїни світла. Вони там теж вирішили поекспериментувати і вирішили зробити погашення білою краскою. То як там практично нічого не було видно, то ось в даному випадку, не знаю, чи це тільки в мене, пишіть теж, що там у вас вийшло, але в мене воно вийшло не дуже. Тобто через камеру воно практично не читається, тобто без камери ще можна щось там побачити, прочитати, то от уже через камеру бачимо залі, люди і рельси, і все. А от Полтава, дату не видно. Далі вирішив спробувати поставити двічі печатку. Ось такий вийшов у мене результат. В принципі, теж залишився не дуже задоволений. Ну і третій конверт, який я погасив, теж щось у мене не дуже вийшов. Ну, не знаю, як на мене, це щось не дуже вдала була розробка. Пишіть свої думки з приводу цього, чи це просто в мене так вийшло, а у вас там нормально вийшло. Ну, одним словом, буде цікаво почитати. Ну що ж, на цьому буду завершувати свій огляд. Давайте ще раз глянемо на ось наш блок. Ось такий він має вигляд. Тобто любителям потягів, я думаю, зайде, сподобається цей блок. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!